Останні три роки я вивчала конструкцію японське плече, моделювала, спостерігала, як поводиться полотно, і знайшла свої улюблені способи виконання. В цьому відео покажу кілька своїх виробів і розповім, чому саме японське плече стало моїм фаворитом. Конструкція японське плече – це коли лінія формування плечового скіса зміщена на спину. Ця конструкція оминає напругу по лінії плеча. Плечовий шов не затягує рукав, що зустрічається, коли він знаходиться по лінії плеча. В цю конструкцію легко вписати будь-який візерунок від гладкого полотна до об'ємних кіс. Не потребує будування викройки, достатньо мати заміри або готовий виріб, на розмір якого можна орієнтуватись в процесі в'язання. Цю конструкцію легко моделювати від оверсайз до мінімальної свободи облягання. В'язання можна починати як знизу, так і зверху. Але для того, щоб робити примірку на будь-якому етапі, доопрацювати посадку і бачити, як виріб сідає, я вибираю зверху. Починаю зі спинки формуванням плечового скіса. Мені відомо декілька способів виконання цієї конструкції. Перший. Після вив'язування поглиблення горловини зі сторони спинки справа та зліва робиться додавання по одній петлі в кожному рядку. Другий. Після вив'язування поглиблення зі сторони спинки по горловині додавання проводяться справа та зліва по дві петлі в кожному лицьовому рядку. Це потрібно в тому випадку, коли не бажано порушувати візерунок. І третій спосіб. Набираємо петлі одного плеча, горловини зі сторони спинки, другого плеча і укороченими рядами вив'язуємо поглиблення горловини з однієї та з іншої сторони. Потім, заводячи в роботу по дві петлі з одної та іншої сторони, укороченими рядами формуємо конструкцію.
Мій спосіб дуже схожий на третій, але я набір петель проводжу не звичайним способом, а з допомогою гачка формую ланцюжок петель одного плеча, горловини іншого плеча. Потім з цього ланцюжка набираю петлі, а далі слідую за третім способом, який я вам уже виклав. Такий набір петель стабілізує полотно, і за допомогою нього можна уникнути натяжіння в скосі плеча, яке дуже часто трапляється саме в цій конструкції. У цій моделі я використала ланцюжок айкорд як декоративний елемент. З нього піднімала петлі для плеча. Так утворюється чітка графічна лінія і водночас вона залишається гнучкою. Це чудовий варіант, коли хочеться, щоб виріб мав виразну актуальну деталь на плечі. В попередньому тексті акцентувала увагу на вив'язування поглиблення горловини. Цю операцію я виконую завжди на висоту три, а то й чотири сантиметри. У моїх ранніх роботах, оминаючи цю деталь, у мене з'являлась горизонтальна складка нижче шиї. Набравши необхідну ширину, продовжую в'язання до лінії підрізів. Якщо бажана спущеність плеча не дозволяє забезпечити необхідну ширину по лінії грудей, роблю необхідні додавання петель по проймі до підрізів. Петлі переду набираю по створених скісах спинки. Слідуюча особливість переду вироба полягає у формуванні лінії пройми для окату рукава. У цьому виробі я виконала скорочення петель зі сторони пройми і отримала лінію оката м'яку з плавним заокругленням. Зазвичай скорочую чотири петлі через три-чотири ряди. А ось в цьому джемпері такі скорочення не робила, не змогла їх вписати в геометрію візерунку. Спостерігається наплив пілочки на рукав. Кількість скорочень петель беремо на замітку, тому що перед підрізами їх потрібно знову додати.
Після підрізів виріб можна замкнути в коло і в'язати по колу. Можна продовжувати в'язати окремими деталями. Коли планую бокові розрізи, як правило, обираю в'язання окремими деталями. В таких випадках, на мій погляд, розрізи виглядають більш вдалими. Для мене японське плече – це не просто техніка, це спосіб створити вироб, який сидить природно, виглядає сучасно і має характер. Напишіть у коментарях, який із цих варіантів вам сподобався найбільше. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у новому відео.